Готові розпочинати зараз. Саме лівий берег буде розпочинати перший удар. Ну що ж, готується зараз стандарт і удар є по воротах, над воротами пролітає. Віддати м'яч на Романенка. Бачимо, на вістрі розташовується дев'ятий номер лівого берега. Зараз удар від саме цього гравця. Небезпечно пробивав Іван Гончаров. Вагу даної зустрічі. М'яч на лівому фланзі. Собі удар готує гравець лівого берега. Є удар зараз. Романенко, Іван Гончаров. Колос. Колос на Стингу віддав. Стинга. І є удар! Ось розкатали гравці Л Н З і забиває м'яч е, Мороз. Артем Мороз робить рахунок один нуль на двадцять восьмій хвилині зустрічі. Хороший момент і, можливо, в моменті, де необхідно було самому пробивати. Центральний захисник буде грати у парі із Пашнєвим. Когось із атакувальної. Сім жовтих уже. І сім жовтих і одна червона. Як порахувати. Зараз атака лівим флангом від Л Н З. Не доходить м'яч до Варжевського. Хоча перспективно виглядало зараз. Мороз пробиває. Романенко. Ще одна заміна в складі лівого берега. Максим Гайдай готується до виходу. Також передягнувся. Зараз атака. Атака Л Н З. Зараз Стинга пробиває над воротами. Пашнєв пробиває і забиває Л Н З другий м'яч зараз. два нуль на п'ятдесят шостій хвилині зустрічі. Атака правим флангом від лівого берега.
Андрющенка. На поле вийшов номер сімнадцятий Максим Гайдай.
Зараз розгортається. На повну Лесь не, не зміг м'яч відібрати. Є подача. Зараз і удар є. І з відскоком від газону пробивав Заморський. Колос. На Леся. Лесь пробиває вище. Над воротами пролітає м'яч. Ну і що ж, два нуль. Черкаський Л Н З е, втримує перемогу над лівим берегом, перебуваючи в меншості.